Таке свято барв від Вадима Корженка українська публіка побачила вперше. Художник багато часу працює у Західній Європі. Торік проект «Кольорові акценти» показав у Франції. У ньому митець зібрав свої експерименти за останні 15 років.
Я дуже люблю експериментувати, тобто з різними техніками, фарбами, мікст-медіа, тобто змішана техніка. І тому кольори, акценти – це такий настрій більше, знаєте, настроєві такі твори.
Як і належить прихильникові абстрактного мистецтва, художник експериментує не лише з акварелями, оліями, полотнами і навіть сіллю та цукром, але й самою організацією виставки. Велику залу галереї облаштовували 3 дні. Відтак глядачі можуть подорожувати у просторі і часі, від домівки з бабусиним столиком потрапити на яхту у теплому морі чи в затишне південне кафе.
Это интересная выставка по организации, по цвету, вот по этой камерности, как она сделана, как эти двери использованы, в организации пространства. То есть здесь даже и архитектурная, и декоративная задача решена.
Бо часами, де положиш одну картину, воно краще виходить у другому місті. То дуже треба багато експериментувати, де світло падає. Ну, ви бачите, як тінь також робить свою роботу.
Усі старання виявилися недаремними. Кожен відвідувач побачив щось своє.
Человек вот так вот именно свободно относится, не вдумываючись, как вот на этих, допустим, картинах, к искусству, то там именно проглядывается его душа.
І розумієш, що, ну, тобі це приносить таке задоволення дивитись на це. Мені це дуже сподобалось. Я дуже рада, що відкрила собі такого художника.
Нині Вадим Корженко працює над новим проектом, і це вже буде графіка, тож колір відійде на другий план. Оксана Донець, Ігор Будко, «Соціальний пульс».